Денний можна було вносити е, за пропозицією депутата, яка підтримана однією третьою е, депутатів е, в зміну в порядок денний, то тепер потрібно дві третіх е, деп- е, затвердження, так. Е, Ось, е, ну, на комісії на рахунок цієї одна третя, дві третьої, е, в принципі, ми дві третіх зупинилися, але е, моє бачення таке, що взагалі з голосу вносити в порядок денний будь-які е, питання не можна, тому що ми таким чином порушуємо право всіх мешканців міста ознайомитися і прийняти участь у тому рішенні. Тому я буду пропонувати все-таки, е, що стосується внесення в порядок денний, то
Про зняття такої процедури, як внесення з голосу. Десь в мене є застереження до цього, тому що є негайні питання, які потрібно внести, і тому, не знаю, мені би здавалося чомусь залишити.
Воно зберігається, але
На мене е, минулої каденції, е, якщо я не помиляюся, було за прийняття рішення кількість депутатів двадцять чотири, а про внесення регламент шістнадцять. Тобто був якийсь паритет, була пропорція. Е, якщо є нагальне рішення для міста, є станом на сьогоднішній день шіс-, е, чотирнадцять голосів, чотирнадцять депутатів, які б могли то питання вирішити, навіть за відсутності частини депутатів, які можуть бути на, на відпочинку, будь-де, то вісімнадцять для того, щоб ми внесли, е, в, взагалі в порядок денний, ми можемо не назбирати. Ми обмежуємо свої права. чотирнадцять голосів можна прийняти рішення для того, щоб внести в порядок денний треба вісімнадцять. То подумайте, просто ми самі себе обмежуємо.
можна я прокоментую?
Будуть такі питання з голосу, треба внести. Внести, прийняли рішення, хороше, комусь подобається, не, не хороше.
За двадцять.